Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що війна, що її президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а якщо бути точним, ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбулася перша окупація українських земель, має закінчитися вже влітку дві тисячі двадцять третього року. І закінчитися ця війна має виходом України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кордони, які були зруйновані Володимиром Путіним у його зухвалому намірі відновити територію колишнього Радянського Союзу за рахунок тих країн, які оголосили про свій суверенітет внаслідок розкладу злочинної комуністичної імперії. Втім, інтерв'ю головного українського розвідника все ж таки не залишає сумнівів в тому, що війна з Росією буде достатньо тяжкою, незважаючи на те, що військові арсенали Російської Федерації потроху вичерпуються. Так, саме цим Кирило Буданов пояснює систематичне використання режимом Володимира Путіна іранських дронів, що і сьогодні здійснювали атаки на українські міста і знищували енергетичний потенціал України. Буданов підкреслює, що атаки дронами пов'язані з тим, що закінчуються ракети, які, як відомо, завдавали перших ударів по території України з лютого цього року. І тоді Російська Федерація підкреслювала, що вона знищує саме військові об'єкти. Зараз мова йде про відверте визнання режимом Володимира Путіна намірів знищити українську цивільну інфраструктуру перед зимовими місяцями. Розрахунок російського президента на те, що українці в зимові місяці мають опинитися у холоді і темряві. І не тільки українці, звичайно, у планах російського політичного керівництва заморозити весь європейський континент. Якраз сьогодні, коли Кирило Буданов давав своє інтерв'ю, шведська газета «Експресен» надрукувала перші знімки підриву Північного потоку. І є абсолютно очевидним на цих фотографіях, що той газогін, який використовувався для передачі газу до Німеччини та інших країн Європи, очевидно, був підірваний спеціально. Причому у Німеччині схиляються до версії, що знищили цей газогін самі росіяни у своєму нестямному бажанні створити нестерпні екологічні і енергетичні умови для європейського континента вже цієї зими.
Буданов також не виключає можливості використання російським режимом ядерної зброї, хоча й підкреслює, що таке використання тільки прискорить сам політичний розклад Російської Федерації. Зараз тема ядерної зброї залишається однією з найважливіших у політичному житті сучасного світу, адже ми прекрасно розуміємо, що ядерний удар по Україні змінить всю сучасну цивілізацію, може призвести до гострої конфронтації Російської Федерації не тільки з Україною, але й з усім цивілізованим світом. Недарма ж західні політики попереджають президента Російської Федерації Володимира Путіна та все вище політичне керівництво терористичної держави щодо можливого застосування військового удару проти російських збройних сил в разі використання ядерної зброї проти України. Можливо, у Кремлі сьогодні розраховують саме на такий поворот подій. Можливо, саме війна Росії із Західом – це те, на що сьогодні ставить Володимир Путін, саме тому, що, як і Кирило Буданов, може усвідомлювати неминучість російської поразки у війні з Україною. Що зробити Володимиру Путіну для того, щоб запобігти цій поразці? Що зробити, щоб утриматися при владі і таким чином зберегти контроль над всіми тими фінансовими джерелами, які і були сутністю російського корупційного режиму протягом усіх цих двох десятиріч і дозволяли Володимиру Путіну утримуватися при владі в ситуації, коли його некомпетентність і нездатність керувати російською державою була очевидна навіть тим, хто не розбирається в реаліях російської політики. Ось саме ці мільярди, ось саме ця можливість використовувати фінансові джерела для того, щоб утримувати силовий апарат, який в разі чого здатний знищити будь-який повстанський рух на території Російської Федерації, зупинити будь-яку опозицію режиму. Опозицію, якої зараз не так вже і проглядається. Буданов підкреслює, що зараз війна йде не просто з путінським режимом, але й з російським народом. Адже вісімдесят два відсотки росіян підтримують війну Володимира Путіна проти України і щиро бажають своєму президентові повної перемоги над Україною. Тобто, якщо перекласти це з російської політичної мови, знищення української держави і вигнання українського народу з його етнічних земель. Тепер, з точки зору російських шовіністів, на цих землях мають жити перевірені солдати Володимира Путіна. Ті, хто сьогодні є громадянами Російської Федерації, впевнені, що авторитарний шовіністичний режим – це саме та модель, яку потрібно нав'язати усьому пострадянському простору, звичайно, за умови знищення і вигнання всіх тих, хто не згодний із режимом.
Але, як бачимо, ніяка підтримка російського народу, ніяка готовність більшості росіян жити у шовіністичних уявленнях про своє майбутнє, ніяка готовність більшості представників російського суспільства погодитися із бомбардуванням мирних міст і селищ України не допомагає самим російським збройним силам. Вже той факт, що росіяни змушені купувати зброю у Ірану, говорить про цивілізаційну ганьбу росіян, про те, що вони програли цивілізаційне змагання не тільки Заходу, але й Сходу, про те, що вони не змогли створити сучасної армії. І єдине, що залишається їм сьогодні, щоб виграти війну у світу, це знищити цей світ, щоб ані каменя на камені від нього не залишилося, щоб тільки ядерна зима нагадувала, що Володимир Путін колись програвав війну Україні і цивілізованому світу. Але якщо немає України і немає цивілізованого світу, немає і проблем. Те, що разом із Україною, разом із Сполученими Штатами і європейськими країнами може з мапи світу зникнути сама Російська Федерація, мені здається, не дуже сильно обходить президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближче оточення. Я впевнений, що ці люди вже давно розробили плани власного порятунку і евакуації, скажімо, у азійську частину Російської Федерації, в разі, якщо європейська загине разом з усією іншою Європою, яку вони так бажають знешкодити, щоб більше нічого не чути про демократію, права людини і про звичайну людську гідність. І саме тому є дуже важливим, щоб цивілізований світ сьогодні був в змозі зупинити ці спроби російського диктатора нав'язати свою волю всім тим, кого він лякає фактом знищення людства з нашої планети, лякає своїм ядерним ударом. Якщо прогноз Кирила Буданова про можливий програш війни Володимиром Путіним вже у дві тисячі двадцять третьому році є реалістичним, і якщо цей прогноз поділяють аналітики Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, це означає, що Путін з кожним днем буде ставати все більш і більш небезпечним і нестерпним у намаганні відіграти свою поразку, у намаганні помститися всім тим, хто буде робити все можливе для знищення його злочинного людиноненависницького режиму. А це означає, що будь-яким спробам з боку російського президента застосувати зброю масового знищення проти як України, так і країн-членів НАТО потрібно Зупинити вже на етапі ухвалення такого рішення. Ось що, мені здається, є найважливішим висновком з інтерв'ю керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Саме зупинення спроб Володимира Путіна відіграти історію назад і за рахунок людиноненависницьких планів закамуфлювати поразку своїх Збройних сил у війні з Україною є сьогодні найголовнішою задачею людства. Звичайно, якщо ми в принципі хочемо вижити, а не бачити у наступні десятиріччя європейський континент практично безлюдним і нездатним на якийсь розвиток і повернення до нормального життя. Шанси, що Володимир Путін готовий до таких дій, існують. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!